Обіцяне скасування літнього часу відкладається. І вже у ніч проти цієї неділі, 30 березня, о 3 ночі українці таки переведуть стрілки годинників на годину уперед. І все попри рішення Верховної Ради скасувати це переведення. Відповідний документ урядовці підтримали ще минулого літа і обіцяли, що перехід на зимовий час стане останнім в історії України. Однак президент Володимир Зеленський за 7 місяців документ так і не підписав. А от лікар Юрій Габуреєць в коментарі TSN розказав, чому організму людини складно пристосуватися до сезонного переведення годинників.
Організм людини – це як швейцарський годинник, це циркадний ритм, де регулюється робота серця, мозку, цукру, травлення. Якщо йде здвиг на годину в якусь сторону, то це все збиває організм. Людей турбує це головна біль, підвищення артеріального тиску і є слабкість, втома, роздратованість, апатія. Тому дуже важливо, хто приймає при цукровому діабеті препарати, то міряти свій цукор, тому що коли йде на годину здвиг, то можуть бути різні коливання цукру, так як лікар-ендокринолог підбирає по годинам довгої дії, короткої. І це все небезпека.